А подивіться, що у нас є. Та це ж перший кам'янецький літературно-мистецький альманах «Phoenix». І так, скоро ми його будемо презентувати.
Дорогі кам'янчани і гості міста, ми запрошуємо вас на саму бомбезну літературну подію червня, на презентацію першого альманаху «Phoenix». Цей альманах ми створювали всіма творчими зусиллями наших учасників. І
Привіт! Творче об'єднання «Phoenix» запрошує саме тебе на презентацію нашого першого альманаху.
Наша презентація відбудеться у п'ятницю 13-го у Вірменському дворику за адресою вулиця Іоанна Предтеченська, 2. Також ти матимеш можливість потрапити на нагородження літконкурсу «Мій Кам'янець». І, крім цього, буде вільний мікрофон.
Ви запитаєте, чому така назва? Чому не дракон, чому не жар-птиця, а чому саме Phoenix? А зараз про це вам розкаже Віоліна.
Ні, про Phoenix хоче розказати Ігор.
Ну і чому, власне, така назва «Phoenix»? Довгий час в місті були спроби видавати альманах, але більше, на превеликий жаль, одного номера не виходило. І кожного разу фактично відбувалася реінкарнація. Ну і чим не міфічний Phoenix?
Ви бачите, Як наш редактор у поті чола робив цей альманах.
Тому, власне, і Phoenix.
Аж спочив.